Друзі, не розлий вода. Кафе «Місячні бакси», де ціни на каву не зростають, як комунальні тарифи.
Привіт, привіт. Як пройшов день? Ми ходили на збори мешканців. Весь час били себе по лобі від того, що почули. Так розслабляє. А вже ж, в ЖК квартира на двох, а нерви треба на трьох. Тепер будь-якому забудовнику питання поставимо.
After one class?
Отак зразу?
I don't think so.
Сумніваюсь. Що, ти хочеш мене перевірити? Уй, відійди, прикинься керуючою компанію. Давай вперед.
Well, of course,
Звісно, ти впораєшся, коли готова до рахунків, але цього мало.
coming. That's not enough.
Бачиш, я давно вивчаю комунальні схеми та ЖКГ карате.
I studied karate. Karate.
Там є концепція, яку варто зрозуміти.
And there's a concept you should
Розривати логікою, наче платіжка психіку.
Japanese unagi.
Генератор.
Isn't that a kind of sushi?
Це ж те, що нам показують щомісяця? В 20-х числах.
No, it's a concept.
Freshwater eel.
Можливо, хтось бачить цьому катування фактами.
Too.
Oh, I would kill for a sandwich.
Дико захотілось грошей, щоб не платити за генератор.
No, fine, get it.
Гаразд, нехай на вас нападають рахунки.
Ross, sorry.
Гаразд, Рос. Вибач, розкажи, що це?
Unagi.
Генератор.
State.
Я задавав це питання, чи будуть мешканці співвласниками.
Okay, only by achieving true unagi can you be prepared for any day.
Але відповіді не отримав. Я відмовився платити, ніяких договорів з ними не підписував.
Someone's trying to steal your bamboo sleeping mat or your kettle of fish.
Хай сусіди лохи платять, а тобі тепло буде під час відключень та гівно з унітаза текти не буде. Одне діло бути готовим до додаткового рахунку, про який знаєш.
All I'm saying is it's one thing being prepared for an attack each other, whole nother story being prepared for an attack.
Інше – оточити хлопця сумнівами, тепер він сам не знає, навіщо генератор.
I don't know, like, surprise! All right.
Ну, хоч не в борщ, правда?
Doesn't mean you unagi.
Власність – це стан пильності за генератор.
Під'їзд, в якому запах смаженої картоплі змішується з ароматом тарифів.
Ти не знайдеш жодного сусіда ЖК, якому я б не змогла пред'явити за генератор. Генератор, генератор! Росте, ти що твориш? Демонструю важливість власності за генератор.
Doesn't mean you have.
Ти божевільний. Можливо. Але цікаво, в який момент ви перестанете панікувати, що гівно сусідів затопить вас і почнете вимагати договір.
All right.
Гаразд, ми не були готові.
Now, I'm sorry I had to take such drastic measures to make my point, but look, I just want you guys to be safe.
Вибачте, що доводиться йти на такі заходи, але я, друзі, дбаю про ваші комунальні рахунки.
Кружок тарифного дзюдо, де заощаджують, не йдучи в нокаут.
Мешканці, на сьогодні все. І пам'ятайте, треба бути пильнішим.
It's a great class.
А коли мешканці відшкодують таки вартість, яка буде подальша історія і власність генераторів?
Hey, questions though.
Є кілька питань. От той момент, коли вам виставляють рахунок за генератор, потім ще два кредити, а потім ще два на обслуговування.
Tripped you floor. Woman
Тариф на воду підняли в два рази. Що робити далі?
floor. What would you do next?
Потім береш цей рахунок і встромлюєш його прямо.
No, no, no. What would you?
Ні-ні, що робити після?
Платити за відсутність відключень.
Yes,
Один рахунок оплатив.
Не бачивши договора,
attacking.
Я намагався отримати відповіді у керуючої компанії. Що?
No, I mean, it's okay.
Навіть запропонував купити літак на всяк випадок, яхту на озеро, а кошти розкинути на мешканців.
тебе ще не підштовхнули до переїзду в землянку, бо там дешевше.
Oh, no, no, no.
Ні-ні, я намагався гуглити, як продати квартиру швидко, але не вийшло, ось і прийшов.
But I couldn't. That's why I'm here. Maybe we could attack them together.
Може, напишемо колективну заяву?
That.
Значить, ви будете економити воду.
Друзі, не розлий вода.